На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо із тендерів столиці. Офіс Генпрокурора замовив переклад документів на 36 мов. Київ заплатить майже 50 мільйонів гривень за техпідтримку міської системи відеоспостереження. Також Київ витратить 1,2 мільйони гривень на кремацію одиноких та бездомних людей. Столиця заплатить 27,3 мільйони гривень за техсупровід системи управління освітлення. Київводоканал витратить понад 16 мільйонів гривень на нові люки. На Біличах за 16 мільйонів відремонтують ділянку тепломереж. На Броварському проспекті за 4 мільйони гривень готуються до ремонту шляхопроводу. Офіс «Київгазенерджі» за 1,3 мільйони гривень підключать до газового генератора. Зоопарк Києва збудує штучні водоспади для своїх птахів. Для озеленення Голосіївського району за 1,2 мільйони гривень закуплять цибулин нарцисів та тюльпанів. Для швидких Києва закуповують літні шини. Київрада замовила 3000 нагрудних знаків за сприяння обороні Києва. На вулиці Теліги за 1,4 мільйони проєктують ремонт надземного переходу. А от проект ремонту шляхопроводу на проспекті Науки оцінили у понад 2 мільйони гривень. А ми тим часом переходимо до тендерів столичного регіону. Вивезення токсичних відходів із лікарні Ірпеня оцінили у 1 мільйон гривень. Буча забрендує свої міські автобуси. У Білій Церкві хочуть відновити пошкоджену росіянами багатоповерхівку за 67,8 мільйонів. Також Біла Церква заплатить майже 700 тисяч гривень за прибирання міських пляжів. Центр крові Київщини витратить 2,1 мільйон гривень на новий мікроавтобус. Щасливе за 1 мільйон гривень закупить реби для Сил оборони України. Глеваха витратить майже 1,5 мільйони на розчистку стихійних сміттєзвалищ у селах громади. Макарів за 1,4 мільйони відремонтує багатоповерхівку. Буча заплатить 9,2 мільйони гривень за підмітання вулиць. ТО світлофорів Крюківщини оцінили у 700 тисяч гривень. Капітальний ремонт Обухівського дитсадка «Зірочка» оцінили у 27 мільйонів. У Требухові побудують нове кладовище за понад 19 мільйонів гривень. Обслуговування ліхтарів сіл Бучанської громади оцінили у 3,3 мільйони гривень. І Обухів проведе оцінку землі в 4 населених пунктах своєї громади. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада, тож шукайте посилання у описі до цього відео.